Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам послухати казку Василя Сухомлинського «Ласкавий вітер і холодний вітрюга». Сідайте зручно та слухайте уважно. У темному лісі, в глибокому яру спали два вітри. Ласкавий вітер – хлопець з синіми очима, а холодний вітрюга – дід з колючою бородою. Прийшла зима. Сонечко не могло піднятися високо над землею. Білі сніги вкрили поле. Зашуміли тривожно верховіття дерев. Прокинувся в глибокому яру холодний вітрюга. Встав, вийшов з лісу. Застогнала хуртовина. Йде по землі холодний вітрюга, замерзають річки, гуде хуртовина. Та ось піднялося сонечко вище над землею. Заболіла спина у холодного вітрюги. Поплентав він у темний ліс, заліз у глибокий яр. Прокинувся ласкавий вітер, вийшов з лісу. Засміялось сонечко, потекли струмки, зацвіли квіти, зашуміли трави. Сподобалась вам казка, малята? А про кого вона? І з ким в казці порівнюється ласкавий вітер? А холодний вітрюга? До побачення, любі діти! До нових зустрічей!